Вітання всім від Kozak_harps. І як завжди, на огляді у нас дримба. Сьогодні на огляді дримба в формі молота Тора, він же Мьольнір. Ось такою червоно-чорною мотузочкою. Футляр з ясена. По бажанню замовника не робив ніяких малюнків. Він різбляр по дереву, займається сам різьбленням, тому а, зробить собі малюнок власноруч. А, тому і таке теж можливо. Чому ні? Кожен хоче сам прикрасити, як він бажає, така можливість є. Ну і за умовченням мій логотип все одно залишається на моїх інструментах. Так, як завжди, комплектація для тих, хто може не дивився попереднє відео, перший раз бачить. Даю зазвичай мішечок для зберігання інструменту. Поклали, змотали мотузочки, стягнули, все, можна кудись в кишеньку покласти, можна в сумочку, куди завгодно. Потім до цього дається олія рослинна в пляшечці такій, вона може бути різна. Ви потім, коли у вас закінчиться, можете додавати туди, яку вам заманеться. Зазвичай я даю якусь там конопляну, ляну, любу сиродавлену, яку я використовую в харчуванні. Для чого це потрібно? Це для догляду саме за язичком інструмента. Сам інструмент з харчової нержавіючої сталі, тому йому нічого не відбудеться. А язичок з пружинної сталі, він від нашої слини може покриватися корозією. Не так прям, що відразу, з першого разу, але бажано протирати насухо і змащувати олійкою після кожної гри і потім складати в футляр. Більш докладно є у мене відео, шукайте догляд за дримбою, там я все пояснюю. І далі мішечок показав. Ну, наліпочки, це вже традиційно дві наліпочки, червона, ой, чорна і біла. І одна наліпочка з ку ар-кодом. Це так, хто захоче мене прорекламувати, десь наклеїть, хтось побачить, відсканує, подивиться, чим я займаюсь. Ось так. І повертаючись до інструменту, як завжди, покажу, як його доставати із футляру.
Потягнули одну мотузку, ну, бажано пальчиком тримати, щоб він сам не випав, коли ви будете тягнути за мотузку. Потягнули за одну мотузку, ось вона послабилася. Зверху тягнути треба отут. Потягнули за іншу. Ось вони послабилися. Тепер ми відпускаємо, ну, можна підкласти долоню перед цим таким чином. І просто витягуємо. Все, ось він у вас в долонях, готовий до, до взаємодії. Такий от красивий. Зазвичай більшість замовляють в мене шліфовані інструменти, вони менш піддаються подряпинам при зберіганні, грі. Ну і тактильно він якось приємніший, ніж звичайні поліровані. Оце мені так подобається. Так, це у нас нота Ре великої октави, Д два, тобто по міжнародній класифікації. Ось такий загиб язичка, термовороніння самого язичка, струна хтось ще називає, мій логотипчик за умовченням стоїть на кожному інструменті. Ну і звук. Як ви почули, можна на ньому грати як і повільно, так і швидко.
Плавний і середній сустейн. Це така універсальна нота. От в ноті ре великої октави самий популярний інструмент в замовленні. Більшість людей саме в цій ноті. Хто не розуміється в нотах, а просто питає мені щось універсальне, то от зазвичай я рекомендую саме ноту ре великої октави. Він підходить під різні стилі гри, багато музикантів налаштовані в цю ноту, тому він от прям, я називаю це золота середина, дійсно, от в нотному ряду. Для початківців, для професіоналів, просто хто не розбирається, а хоче грати, от, щоб не заморачуватись в пошуках якихось нот. Ре великої октави, запам'ятайте, це от те, що треба всім, скажімо так. Ну і на цьому все. З вами був Андрій Козаченко. Всього найкращого і слава Україні, героям слава!